Мої внуки мені розказували, што їм меню у школі розробив Клопотенко. Там якісь такі страви чудові, я навіть не знаю які. А я вам розкажу, якоє меню было у мене, коли я ходила в школу. Рано мы приходили в школу, нам давали макароны з молоком, давали нам якусь картоплю, якусь котлетку, і то всьо было меню. Так што зовсім помінялася система, і картопля інакше називається, і різні блюда. І я пам'ятаю ще з свого вже юнацьких років, коли я вже працювала поваром, я працювала у шкільній столовій. Ми готували досить таке меню цікаве, ми теж були різні. На перше було десь три страви, борщ обов'язково, знаю, якийсь був супчик або грибовий, або суп харчо, або навіть була солянка. Обов'язково були котлети. І запам'яталося мені дуже, ми кожний другий день робили, печінка була якась у такому томатному соусі, у томатному сметанному соусі. Я то дуже не любила. Я стояла на роздачі, мені навіть не було приємно це роздавати. Але діти їли, що було робити? Всьо минулося, всьо зараз уже, навірно, краще готують і студентів, і учнів, так що треба приймати всьо, що маємо.